Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас буде важлива тема, але спочатку я відповім на деякі питання, які я виділив і не зміг я вчора вийти в ефір. І думаю, краще сьогодні, аніж ніколи. Е, Лучше бы показали, как соединять листы оцинковки. Та як? Один лист отак. Другий лист отак. Отак. Потім другий лист отак. Потім берете отак. Отак, отак склепали. І, і все. Це було круто. Це відео називається "Про годівлю". Спасибі вам, що, як то сказати, занурили мене у довоєнні часи, нам було весело. Я їх згадую, мені приємно. От, ві- оті відео до, довоєнні, вони класні такі. Безтурботні. Да, відео годівля, подивіться, там мало переглядів, ну воно круте. Давай рубрику з продовженням парадів. Ми хотіли започаткувати рубрику "Паради", де, короче, куча ідіотів, а ми е, їх возглавляємо. Ну, я так, я так смутно пам'ятаю, перший парад я там з барабаном ішов, <laughs> другий парад Юрець з горном, ну, не знаю. Як ото це, ну, купа ідіотів, а ми во главі колони, шановні глядачі. Ну, паради щось не пішли. І ми, ну, паради, вони гарна була тема, да. Подивлюсь, подивлюсь. А ви маток не мітите? Питання, дякую. Ви уявіть собі, у вас на голові, короче, <laughs> ляпуха із краски, от все життя. Під нею чухається там. Ну, а ви ж повинні ходити на роботу, якось з цим жити. А у вас тупо покрашена башка, <laughs> шановні глядачі. Я їх не мітю, мені їх просто шкода. А те, що матки будуть молоді, так я буду їх е, виводити прямо у вас на очах, і ви ніколи не, після цього не спутаєте молоду матку зі старою, яку вам, м, можливо, підсунуть колись. Молода, в неї вона трохи сіріша, тому що в неї волоски, отой хітиновий покрив, його, він, він з часом зникає, і стара матка, вона не така, як молода.
Прокоментувати дії Юрія Овдієнка про відбір пилку. Ну, що ти тут коментувати? Він же пояснив. Занесли, в гнізді є. Можна зібрати, щоб вони ще й далі несли. Тим більше через два дні базар, треба його продати. <laughs> Ну, тут логіка железна, залізна. Шановні глядачі, я, враховуючи те його титули, дипломи і відмітки, оцінки за знання, то я думаю, чоловік грамотний, він знає, що робить. Тільки мене от турбує стан цього Юрія Овдієнка, тому що таке відчуття, що ну, печінка, вона ж не вічна, <laughs> шановні глядачі. От мене турбує не його підхід до бджільництва, а спосіб його життя, от, шановні глядачі. А я вважаю, да, він правильно робить з цим відбором пилу, пилку. Це так. Я пасічник-початківець, маю два лежака на шістнадцять рамок, але хочу замовити собі два вулика на двадцять чотири рамки. Який підрамковий простір для лежака найкращий? Ну, це варіант, от два вулика на двадцять чотири рамки, це хорошо. Ну. А під, підрамковий простір, якщо заноситимете в зимівник, то дванадцять міліметрів. А якщо не заноситимете, то двадцять п'ять, а на дворі будуть зимувати, то двадцять п'ять міліметрів. Оце, це оптимальний варіант. Повірте мені, в мене є і трьохсантиметровий простір, і п'ятисантиметровий, і двадцятип'ятиміліметровий, і сантиметровий. От я, враховуючи всі оці нюанси, я зробив собі під зимівлю дванадцять міліметрів, це взагалі класно. Але я цю зиму їх не заніс. І в мене нижні планки покрилися трохи пліснявою. Я їх за двадцять п'ять років тільки тричі не заніс. Ну, якщо будете заносити, дванадцять міліметрів. Якщо будете зимувати на дворі, двадцять п'ять міліметрів. І оцьому початковому пасічнику хтось пише: купуй корпусні гніздо на триста, далі сто сорок п'ять. <laughs> Оце йому тільки не вистачало корпусних вуликів оцьому початківцю, якийсь написав ненормальний. От, от людині з двома лежаками на шістнадцять рамок треба от корпусні. Що ж іще? Фух. Де пасіка і з чого медозбір? Пасіка знаходиться від Пирятина за тридцять кілометрів у заповіднику чи заказнику. Харсіцька полона називається. Вона там стоїть. Стоїть транспарант, де не можна збирати ягоди, гриби, ну, рвати траву, рослини. Ну. Але чомусь приїхав лісхоз і двадцять тополь таке з них звалив, <laughs> верхушки покидав, вивезли колоди і все нормально в них.
От, у нас липовий ліс, акацієві горби, акацію не пиляють, тому що на таких горбах вона росте, що ти її просто звідти не забереш. Ну, це не посадки, це такі яри <laughs> величезні, вона там росте, ти просто туди не долізеш. Оце із-за цього є у нас багато акацій і липовий ліс. От. Що я курю? Питав один чоловік. Я ніколи в житті не палив. От не палив і все. Я ніяк не міг зрозуміти, навіщо воно мені. Оце. Оленко, ну що ти робиш? Ну що ти робиш, Оленко?
І ласти, і дивиться мама феті.
Добре, добре, на планшеті іграшки. Я ніколи не палив і вам не рекомендую, шановні глядачі. Якийсь Нікітін пише, що друзі з дурдома на відео ліквідація дев'ять. А перед цим цей Нікітін спитав, чи є матка на продаж. Я не вспів, не встиг йому написати, що є, а він написав, що ми з дурдома, я так поняв. Ну, проігноруємо цього Нікітіна, <laughs> що ти будеш робити? А, коли будемо те ліквідовувати Галдіна? Ну, як нам подякує за ліквідацію десять. Я от йому напишу, коротше, подякує, знімем, не подякує, не знімем. Ну, Баскевич не подякував, ну, ну, мабуть, не бачив. Якби про мене хтось таке зняв, я б подякував. Ну, от, мені було б приємно. Ну, хто зна, що там буде. Приїдуть з обшуком. Ну, я хочу вам подякувати, що ви турбуєтесь про нас. Вам спасибі. Розкажіть про свищеві матки більш детально. Я про них буду знімати, як я ж людям буду маток виводити, так я буду знімати. Мені там вже грошей накидали за них, в мене там список вже. Лишилося вільні п'ять маток. І я ж буду знімати про них цим людям, як я їх вивожу. От, то ви все побачите. Якщо наставити рамки для кліща, видаляти на розплодних, де він є. Неможливо, тому що, тому що якщо ви видалите е, трутень е, з рамок, то принесуть менше меду. От закону. Трутень на рамках, по углах, по боках, там внизу видаляти не потрібно. Він повинен бути в сім'ях. А коли ви ставите, наприклад, трутову вощину, або самі вони будують, то це вже перебор, і вони там злазяться, можна видаляти. Про плідних маток чорного кольору, порода. Це українська степова, чорна. Якщо є десь жовтий поясок, матка починає сіяти на тридцять відсотків менше, і все. І за цього я зразу їх вибраковую, я їх всіх вибраковую, цих маток. Мені потрібна матка, яка вилазить зі свища чорна. От чорна, оце воно.
Привіт Дамницькому. Я не зрозумів цього питання. Не зрозумів. Ну, але мені цікаво, щоб ви пояснили, що це таке.
І вийшла і школу.
Скільки коштує у мене вулик? Я не додзвонився до цього чоловіка. Ну, не додзвонився я. І я кажу, що я, ну, не продаю вуликів. Я роблю лише за матеріал. І вже й за матеріал не роблю. Тому що я вже зрозумів, що дихать пилюкою тією, воно не варте того. От останнє оце зроблю, дороблю ось лісовому життю, коротше, ютуб каналу вулики і все. Коротше, більш братися не буду за це діло. От. Отаке от. Ну, а зараз у нас тема, дуже швидко розкажу.
Дивись. Дивись.
Білько, там відео якесь, Білько розказував, як дурять пасічників. Ви, шановні глядачі, того дурня не слухайте, <laughs> тому що я скільки, скільки давав людям безкоштовно сімей, роїв і маток, а вони їх тупо угробили. От, то, то це просто, ну, нема слів у мене. От навіть в мене відео є, як я мужику в, в тому році, о, ну Оленко, ну то я. Я, в мене є відео, як я вез, мені, за, мені заплатили п'ять тисяч гривень в тому році.
Ня. Ні нікому.
<laughs> Заплатили мені п'ять тисяч гривень за дві сім'ї. Ну, і до, до, домовленість була така. Е, молода матка, десять, дванадцять рамок повинно займати. Оленко, повинно займати дванадцять рамок. Дві крайні медові, а десять рамок повинні бути обсижені бджолами і обсижені бджолами і запечатані сплошняком.
Сама ті.
Ну, що ж, що робить? Я взяв, короче, самі кращі вулики, взяв, не було там десять рамок запечатаних. Я, короче, струсив туди, ну, шість рам, сім рамок я пересадив, а п'ять рамок розплода печатав не вистачило. Ну, я взяв з других вуликів, а туди просто бджоли натрусив і одвіз же ж йому. За двадцять п'ять кілометрів. Мені заплатили за дорогу, все. Я, я як побачив, куди він їх посадив. О, і весь час я слухав, що це дуже грамотний пасічник, що він дуже крутий, що він качає тони меду. І, і куди він їх посадив, я зразу побачив, що їм капець, оцим бджолам, що я привіз. А, а отступати вже нікуди. Кошти я вже потратив. Кошти закрив свої дірки. Я йому кажу, у вас не вийде за цим усім. Ви представляєте, він їх посадив на зімкнутих рамках у дванадцятирамочної України, це зверху поставив корпус.
Я вийшла.
А, щ... а щілини, А щілини лише дві сантиметрові по бокам.
І
Я кажу, він на роя піде вже через час.
Давай вагон.
А, і він подзвонив, да, днів через п'ять чи шість, каже, круто, два роя таких вийшли, що просто капець, я таких ще ніколи в житті не бачив.
Эй, давай ротики.
Ну, отлично.
Один.
А із останнього матку подарив одному дураку, короче, він, е, кажу, підсаджувати зможеш підсадити? Він каже, я професіонал, просто, каже, ну на, підсадиш. Дзвонить мені, каже, матка херова, браковану, ти мені дав, убили. Кажу, так убили як, вона молода була, вона була як грім. Він каже, вони її обсіли хорошо. Я дивлюся, гріють. Ну, обсіли хорошо, то есть не лазять по кліточці, отак в разнобой, а обсіли хорошо. Бачу, гріють. Я її випустив, а вони її убили. Та кажу, вони ж її просто ну, не прийняли через те, що розплод був, наш було щось зробити перед цим. Він каже, та ніфіга, каже, і так би прийняли, бо був взяток. Ну що ти йому будеш казати? І оце так постійно. От мене замовив, мені купив у мене п'ять пакетів. Чоловік із Сум приїде забирати. Оплатив повністю. <laughs> Якщо ж він їх ті пакети <laughs> посадив шестирамочники, там один канал є на шестирамочниках, пасіка на шестирамочниках, то їм теж капець буде. Ну, розумієте, шановні глядачі. Ну що ж, будемо, короче, закінчувати е, відео тим, що от не завжди той, хто, той, хто купує у пасічника такий, як то кажуть, щекотливий матеріал, не завжди він теж правий, він не може ним нормально розпорядитися, шановні глядачі. Ставайте професіоналами своєї справи. Хочу подякувати другану за ялівець. Пляхан вісімдесят гривень, короче, нуль п'ять. І ви пам'ятайте, <laughs> що про вас дбає ваша Pasika Help.